Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і купили вісім електромобілів для наших підписників, для наших клієнтів. Перший електромобіль – це Opel Ampera, комплектація Executive Line, біленький колір, шістдесят чотири кіловати батарея. Такі автомобілі ми купували, доставляли. Запас ходу на повному заряді батареї до п'ятисот кілометрів. Так, безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряний салончик, пробіг чесний і перевірений, сімдесят сім тисяч. Автомобіль з лізингового аукціону з чесним пробігом. Навігація, камера заднього огляду, така карбонова панель, підігрів сидінь, датчики тиску сидінь, адаптивний круїз, підігрів керма. Автомобіль прямує до України. Музика Bose в даному автомобілі. Кого цікавлять такі автомобілі, такі автомобілі бувають до-, дуже рідко на аукціоні, але можемо купити. Наступний автомобіль. Наступних три автомобілі це в нас йдуть Hyundai Kona, шістдесят чотири кіловати батареї, автомобілі з правильним, чесним, пере-, перевіреним пробігом. Від пробігу досить залежить ціна. Максимальній комплектації шістдесят чотири кіловати, перший автомобіль шістдесят дев'ять тисяч. Преміум музика, преміум комплектація. Три автомобіля однакової комплектації, дев'ятнадцяті роки. Наступних чотири автомобілі це в нас йдуть Kia e-Niro, дев'ятнадцяті двадцяті роки. шістдесят чотири кіловати батарея, так само максимальній комплектації, так само автомобілі всі з чесними перевіреними пробігами. Деякі автомобілі люди замовили зимову гуму, Super Grip E-Winter, спеціальна зимова гума для електромобілів. Тобто електромобілі мають великий, велику масу до двох тонн, тому спеціально виробниками шин була розроблена вже зимова шина для електромобілів з великою масою. Ціна перезувки з Ціна перезувки з гумою тут в Нідерландах триста п'ятдесят євро комплект. Таких вісім автомобілів зараз ми вантажимо на автовоз і прямують до України. Наступного тижня вже є куплених шість електромобілів. Це Hyundai Kona, Kia Niro, Nissan Leaf. Є ще два вільних місця. Кого цікавлять такі автомобільчики з чесним перевіреним пробігом на максимальних комплектаціях, будь ласка, звертайтеся. Звати мене Омелян. Купуємо автомобілі в Нідерландах. Невеликий від вас завдаток. Доставляємо в Україну, а також по Україні. Так, автовоз готується до завантаження і відправляємо автомобілі в Україну. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Діліться відео з друзями, нажимайте дзвіночки, дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. На все добре!